Сьогодні перший день Нового року, ну такий, скажімо, результативний день. Через те, що перше січня після новорічної ночі було дуже складно там щось, якісь планувати справи. Зустрічали вночі Новий рік, тоді зустрічалися з ріднею, їздили в сусіднє місто, і це було дуже круто, дуже класно, тому що день, проведений в родині, це дуже сильна мотивація. В тебе є підтримка, що в тебе є родина, що ми всі разом. І дуже пораділа я, що ми вчора так дуже класно провели це перше січня. А сьогодні, от саме сьогодні, це вже перший такий робочий день, все вдалося в мене на роботі, і навіть я змогла сьогодні поставити плани на цілий рік, на дві тисячі двадцять п'ятий. І це дуже-дуже круто, тому що всі, хто ставить цілі, хто їх записує, хто до них іде, всіх вони здійснюються. Я просто хочу сказати, що я знайшла свій щоденник, який я десь у дві тисячі п'ятнадцятому році, напевно, почала вести. І так він у мене періодично, напишу там щось, потім відкладу його, десь він лежить, потім знову через там півроку я його знайду, знову щось напишу, знову якісь плани, якісь там підсумки підведу, подивлюся, що в мене вдалося, що не вдалося. А це такий дуже класний щоденничок, в який я писала свою мету і писала підсумки, що вдалося. І от я дивлюся за десять років тих, що в цьому щоденничку я періодично писала, як круто всі здійснилися мої цілі. Це було просто неймовірно. Я колись навіть мріяти не могла, що я там зможу собі купити якусь нерухомість. Боже, я дивлюся, а в мене все це здійснилось. Я прописувала собі, звісно, що я мрію, але я не думала, що я зможу це зробити. Я колись мріяла викладати, наприклад, ну, в мене і перша, перший мій фах, я викладач педагогіки і психології. Я мріяла, мріяла колись про це, але в мене це не складалося. І от я вже в цьому році запускаю свою онлайн-школу. Я таким чином і здійснюю свою мрію, і реалізуюся, і навчу багато людей тому, чому я вже вмію, тому що в мене вже виходить. І я поставила цілі на наступний рік, на той, що вже прийшов. Вони доволі амбітні, і я дуже-дуже щиро радію, що це я сьогодні зробила. Закликаю всіх вас приєднуватися до такого двіжу, коли ми всі ставимо цілі на початку року, потім ми десь через квартал подивимося, що із них збувається, що ні, ми промоніторимо їх свого досвіду. Я вам дуже раджу, це буде дуже круто, якщо ви поставите сьогодні, завтра, післязавтра, на початку січня мету, і як це буде круто, коли вона здійсниться. Тож, друзі, запрошую вас до цього двіжу, і нехай все вдається.